Робота сапера — це є складна робота. А найскладніше, найскладніше — це все складно. Все тяжко. Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міни на собі, правильно. І залежить все так само від, ну, не знаю, там, десь можна по ложбинці пройтися, десь можна переповзти, десь можна перебігти. Так відбувається. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад. Проводили розвідку, були помічені, напевно, противником, і під нас відпрацювали гради. Ми відступили назад. Почуття не передати. Це як лотерея, там дуже багато чого є місць. Просто так попало. Цей напрямок, який ми був ймовірний напрямок на прориву танка, ми замінували, і він підірвався. Підрозділ виконав свою роботу на відмінно. Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто йдуть ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх, не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу. Сапери противника, наскільки я знаю, вони мають навіть більше якогось там навичок, вони більше підготовлені, можливо, до цього. Ну, зараз і наші сапери там вже їх, можна сказати, доганяють. Процес навчання сапера, він взагалі є довгий. Що важливо в цьому, я думаю, ну, безпосередньо можливість в тому дає практика. Практика і навчання. Ну, навчання сапера — це дуже довга праця, щоб навчити. Ну, теперішній час це все робиться на швидкому, пришвидшеному русі. Так що люди мають навчатися в 2-3 рази швидше, ніж це було колись до війни. Ну, моя мета на ці дні — це просто захист батьківщини від агресії.